Як ти вважаєш, чим тоді закінчиться, тобто як пройде ця зустріч п'ятнадцятого травня? Тобто, хто туди приїде, так, і чи справді вона нам тоді принесе, якщо ти говориш, що справді Китай стоїть та, за лаштунками, то справді туди прийдуть представники Росії, я не знаю, чи Путін приїде, і домовляться про тридцять днів, чи ні?
М?
От твій прогноз.
Дивись, ну, ну, дивись, по-перше, хочу сказати, що а, а, наш президент туди поїде.
Так.
Він про це офіційно сказав. Це перше. Друге, я можу сказати, що від чмо приїде грустний лошадь і, може бути, там Ушаков або іще хтось.
Так.
Вот.
Кирило Дмитрієв.
Може, Дмитрів та буде. Вот. Але хочу сказати, що там також відбувається саміт, я не запам'ятав.
Натівський, мені здається.
Да, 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 натівський саміт. Там буде дуже багато різних гостей. Вот. І а, почнуться перемовини. Ну, я, наприклад, собі не уявляю, чому, тому що а, Чмо говорив про те, що нам потрібно починати там, а, тому що от у нас там колись були перемовини. У мене питання, слухай, ну якщо це там були перемовини, ми хочемо починати, так скажемо, з двадцять другого року,
Ну, з того, що, з того, що, на чому закінчили, так.
ну, а він на це натякав там, да?
Так, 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 так.
Да, то у мене питання, тоді не було ніякого визнання е, чотирьох областей за Росію, там, да?
Областей.
Тобто, да, як починати, як говорити, поки я уявити не можу.
Вони тоді не прописували це в Конституцію собі, так.
Я не можу уявити, це дуже складно зрозуміти цього конченого, там, да, що у нього в голові, я не можу зрозуміти. Але хочу повторити іще раз, скільки би не говорив би Трамп, скільки би не говорив би ніхто, я хочу вас запевнити, що а, а, я поважаю президента США, тому, тому що це ізбраний президент, і подобається він мені чи ні, ну, інститут, да, це факт, це факт.
Але це факт, це президент.
Але хочу сказати, що єдиний, хто може закінчити цю війну, це єдина людина, який приїжджав на дев'яте травня і був поруч з чим з чмо. Це імператор Сі Цзіньпін. І тільки він може закінчити нашу війну. На жаль, да, такою ціною. Він цинічний, а йому сьогодні потрібно в такому стані мати таку слаб, слабку Росію. А, да, зараз я говорю за цинічні речі, що да, гинуть наші герої, гинуть наші люди, але він, він робить, він розуміє, що він хоче, послухай. І він, я хочу вас запевнити, що він забере шматок Росії сто відсотків. От я сподіваюся, що ми будемо ще жити, але да, і це ми обов'язково це побачимо.
Свідками цього станемо.
Тому хочу сказати, що зараз е, е, перемовини в Туреччині е, будуть не такі і е, легкими, як сказати, легкими, легкими.
Легкими, легкими.
Але можу сказати, що е, я впевнений, що наш президент буде відстаювати е, інтереси нашої країни, нашої держави. І я впевнений, що е, якщо ми зможемо е, сьогодні відбудувати такі відношення з, з, з Китаєм, як у Туреччини, я впевнений, що дуже швидко закінчиться війна.
Ну, тобто, до речі, хочу сказати, що у нас сьогодні дуже цікава новина. Люда Воровська з'явилася, дивиться наш ефір.
Ой, Людочка, вітаю, вітаю від щирого серця. Дуже-дуже приємно бачити тебе.
А, а взагалі у нас вісімсот двадцять сім глядачів, і ми дякуємо кожного.
Дякуємо, дякуємо кожному, хто нас дивиться. Да, друзі.
Да, тобто, тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь, поширюйте це відео, це справді дуже важливо, і ставте ваші питання, і ми, ми, як бачите, раді бачити кожного, кожного, хто нам пише.
Поширюйте наше відео. Да, дуже-дуже.
Тобто, дивися, тобто, давай так, підсумуємо для, на, для нашого розуміння. Тобто, від п'ятнадцятого травня ти не очікуєш тридцятиденного перемир'я. Тобто, ти очікуєш просто початку переговорів. І все.
А, дивись. <clears throat>
Ну, тобто, умовно, приїде Зеленський, ми розуміємо, хтось приїде з Росії, і вони за участю при посередництві Ердогана, так, а, можливо, при участі США, да, там Рубіо теж буде нібито, вони просто почнуть, продовжать, я не знаю, перемовини.
Так.
Все.
А, дивись, я не...
Чи все ж таки ти очікуєш, що може бути тридцятиденне перемир'я і так далі?
Я думаю, що, да, дивись, я думаю, що перемир'я може бути, але хочу звернути твою увагу, що сьогодні, сьогодні домовлятись, домовлятись за, якщо були, були домовленості і може стати мир, це тільки вирішують сьогодні два чоловіка.
Про що багато говориться?
Це Сі Цзіньпін і Трамп. От якщо вони домовляться між собою, щоб було перемир'я, і таку, так скажем, светофор, светофор загориться, да, зеленим е, кольором, то таке може бути.
Вказівку дадуть?
Але хочу звернути твою увагу. Після Це, після чого, чому вийшов і сказав, що давайте зустрічатися в Туреччині. Після того, як тільки приїхали до нас наші союзники з Європи і чітко дали, так скажем,
З Європи. Меседж.
інструкцію і мес, да, да, і меседж дали таку, що або ви з дванадцятого тридцять днів перемир'я, або ми починаємо жорсткі санкції.
Інструкцію.
А я хочу вам сказати, друзі, є два напрямки. Це енергетика і нафтопродукти. Я про це кажу вже третій рік. Де потрібний, а, і що банківський сектор. Вони хочуть, що це буде третій, так скажемо, напрямок. Якщо на цих на трьох напрямках будуть вводитись санкції, тобто по Росатому, ембарго на, на нафту та на газ, я хочу вам сказати, друзі, що ну, двадцять шостий, двадцять шостий рок це буде останній рок для Росії.
Так, так.
Економічно, ну, послухайте, офіційно сьогодні не вистачає до кінця року двадцять п'ятого році, не вистачає вже чотири трильйони рублей. Ну, це офіційно, а я вважаю, що набагато, набагато, набагато більше.
А неофіційно, то там взагалі.
Тому, тобто, от ми бачимо, як каже президент Трамп, карти на столі. От ми бачимо конкретику. Конкретика в тому, що чмо розуміє, що потрібно щось робити. Тому що, е, е, знаєш, по-русски скажу, он понимает, что решение будет приниматься уже без него.
Угу.
І на це впливати він не зможе. Домовляться між собою Трамп і Сі Цзіньпін, і це, і це буде все.
І на цьому все.
Ну, послухай, ну дивись, ну, вони вже домовились. Ну, в Швейцарії, в Женеві була зустріч.
Так, так, торгівельна зустріч.
Про це можемо поговорити.
Ми поговоримо, це дуже цікаво, до, до речі, да, це цікавий момент.
Да, да.
Дивися, але я хотів би тут ще у тебе прояснити такий момент.